Мелодія життя. Зустрічі, розставання та вічна пісня душі. Життя. Хто з нас не відчував його солодкого присмаку перемог і гіркоти втрат? Воно вривається у наше буття нестримним потоком, несе нас крізь вири емоцій, дарує зустрічі, що змінюють світ, і забирає тих, кого ми, здавалося, мали тримати вічно. Це не просто існування, це велика драма, де кожен із нас і актор, і режисер, і водночас глядач власної історії. Люди приходять, наче весняні квіти, розквітаючи в наших серцях, наповнюючи їх сміхом, теплом і безмежними обіцянками. А потім, іноді без попередження, вони зникають, залишаючи за собою лише лунке відлуння тиші, оберемок спогадів і невимовний, майже фізичний біль. Це жорстока, але правдива реальність: одні залишаються, інші йдуть. І в цій одвічній зміні одна з найглибших істин нашого існування. Ми прагнемо зв'язків, ми створюємо їх, немов архітектори, з цеглинок довіри, любові та спільного досвіду. Деякі з них міцніють, переростаючи в непорушну скелю дружби чи безумовну всеохопну любов. Інші спалахують, мов метеорити в нічному небі, сліпуче яскраві, але неймовірно швидкоплинні. І коли вони гаснуть, втрата пронизує наскрізь. Ми розгублено питаємо себе, що ж пішло не так? Де я помилився? Ми чіпляємося за «а що якби» та «чому ні?», прокручуючи в голові кожен момент, кожний погляд, кожне слово, наче сподіваючись змінити фінал цього фільму, де ти головний герой. Але життя, на жаль, чи на щастя, не терпить застиглості. Розділи книги життя. Хто залишається, хто йде. Кожна людина – це окремий унікальний розділ у твоїй безцінній книзі життя. Дехто стає лише інтригуючим прологом, що манить зазирнути далі, інші – епілогом, що ставить крапку, але залишає післясмак. Деякі перетворюються на цілі багатотомні саги, настільки глибоко вплетені в саму сутність твого буття, що без них ти вже не ти. А інші – це короткі, але ємні абзаци, швидкоплинні, проте неймовірно значущі. Вони приходять, щоб навчити тебе цінних уроків, кинути виклик твоїм уявленням, подарувати любов на певний час або ж допомогти розкрити в собі нерозказану силу, коли вони йдуть. Іноді ті, хто залишає нас, не є поганими, вони просто завершили свою тимчасову, але важливу роль у твоїй історії. Можливо, вони з'явилися, щоб навчити тебе нескінченного терпіння, показати нову, незвідану грань любові або ж допомогти тобі віднайти приховані таланти та потенціал. Їхній відхід – це не свідчення помилки. Це лише знак, що їхня місія завершена, а ти маєш рухатися далі.
Мудрість відпускання та сила стійкості. Відпускати – це не слабкість. Це найвища форма мудрості. Це глибоке розуміння того, що триматися за те, що більше не сприяє твоєму зростанню, лише гасить яскравий вогонь твоєї душі. Це усвідомлення того, що завершення не завжди супроводжується поясненнями чи вибаченнями. Іноді саме голосна тиша стає наймудрішим вчителем. Вона змушує нас зазирнути всередину себе і знайти відповіді там, де раніше ми шукали їх зовні. Але є й ті, хто залишається, ті, хто поруч, коли твій світ тріщить по швах, коли здається, що все руйнується, ті, хто не відвертається, побачивши твої глибокі шрами, адже вони знають, що ці шрами – це свідчення твоєї боротьби і твоєї сили. Ті, хто радіє твоїм найменшим перемогам без найменшого натяку на заздрість і розділяє твій біль без жодних умов. Бережи їх як найцінніші скарби. Цінуй їх кожну мить. Бо хоч багато хто пройде повз твоє життя, ці люди твої незмінні константи, твої безпечні гавані у цьому мінливому, непередбачуваному світі. Потрібна неймовірна сміливість, щоб прийняти гірку істину, що не всі залишаться з тобою назавжди. І ще більша мужність, щоб не зачинити своє серце назавжди після їхнього відходу. Але ніколи не припиняй любити, ніколи не втрачай довіри до людей і до світу, бо справжнє багатство життя не в сталості, а в дивовижній стійкості. У твоїй здатності піднятися після розбитого серця, умінні посміхатися після нестерпних втрат і невпинно йти вперед, якщо кожен крок віддається нестерпним болем. Епілог. Тож коли хтось піде за власним вибором, через непереборну відстань чи незбагненну волю долі, не ламайся, не біжи за ними, благаючи залишитися, просто побажай їм добра в їхній подальшій подорожі. Подумки подякуй за той розділ, який вони подарували тобі, хай він був неймовірно коротким. Пам'ятай, що кожен вихід звільняє місце для нової, дивовижної зустрічі. Кожен кінець – це неминучий, чарівний новий початок. Те, що хтось пішов, не зупиняє твою власну неповторну історію. Можливо, це лише перша сторінка твого найяскравішого, найглибшого і найщасливішого розділу. Адже, зрештою, життя – це не про те, хто залишається чи йде. Воно про те, ким ти стаєш, проходячи крізь усі ці незліченні зустрічі і прощання, збираючи по краплині мудрості і стаючи справжнім архітектором власної долі.